Ми часто вважаємо, що наші власні вчення бездоганні, не потребують корекції чи смирення. Однак Біблія нагадує нам у Приповістях, розділ три, вірш сім, «Не будь мудрим у власних очах, бійся Господа і уникай зла». Цей вірш означає, що не слід вважати себе розумнішим за інших. Натомість, поважайте та довіряйте Богу, уникаючи неправильних рішень. Йдеться про смирення та прийняття правильних рішень з Божою допомогою. Пориньте в іронію повсякденної мудрості. Підпишіться на подкаст «Святі протиріччя» та отримуйте нові перспективи менш ніж за одного хвилину в кожному епізоді, відкриваючи для себе нові погляди перед початком дня.